Усім привіт! Вітаю на моєму в'язальному каналі. І сьогодні я буду розпочинати в'язати другий виріб у проєкті зимові_візерунки_жакард. Організатором проєкту є Яна Ємченко з каналу Моє в'язанечко і Оксана Романенко з каналу Оксана Knitting and Life. Другим виробом по даному проєкту у нас має бути аксесуар для себе. І я вирішила в'язати снуд з ниточок, тих, що придбала для лопапейси. Ось вони такі товстенькі, я вирішила їх примінити в другій номінації. Я розпустила одну частину поки що свого, скажімо так, взірця, який ви могли побачити в попередньому звіті. Він був цей найдовший взірець, і який мені, звичайно, не підійшов. Тому я вирішила примінити ось ці ниточки в даній номінації. І буду в'язати я снуд жаккардом для себе. Візерунок буде з зірочками, він досить такий має вийти гарний. Ось. Я йду пов'яжу, а ви не перемикайтеся і подивіться, що в мене виходить. А, до речі, забула сказати, я буду в'язати спицями. Не гачком, а спицями. Цю номінацію я вирішила в'язати. Ось. Так що залишайтеся, не перемикайтеся, а я йду пов'яжу. Ось я вирішила зняти трохи процесу, ось так на швидкоруч. Тут в мене два рапорта по 29 петлів. Це я з третього разу, скажімо так, третій раз розпочинаю в'язати. І 4 рапорти мені було дуже багато, 3 теж не подобалось, а 2 дивлюся так впритик. Надіюсь, якщо ми знімемо його з спиць, і буде все добре. От, і ще хочу показати різницю, я ще не розпустила своєї Зразка свого з лопапейси. І хочу вам показати різницю в'язки гачком і спицями. Спицями така ніжна в'язка, а тут більше така туга, тверда. Хоча от видно, що вони самі в'язки схожі. От. Ну, ниточка гарна, але не для лопапейса. Ось так. Я йду в'язати, продовжувати свій снуд. А ви залишайтеся та продовжуйте дивитися відео. Ось я знову вирішила показати, що я в'яжу. І хочу вам сказати, що я знову все повністю розпустила, змінила кольора і схему жакарду зовсім. Попереднє те, що я показувала, я ще трішечки прив'язала і виявилося, що воно мені цей снуд буде замаленький. І я ще побачила, що я зробила помилку в жакарді, тому вирішила повністю все розпустити і зв'язати нову. І це вже дійсно буду дов'язувати оцей снудик. Тут ще має бути велика така зірочка і ще отакий рапорт. От. Ось такий в мене процес в'язання снуду спицями та жакардом.
І ось я продовжую в'язати свій снуд. Я зараз на ось такому етапі. І нарешті я можу зняти відео на своєму фоні. Даним столом в основному користується дитина. А так як зараз дистанційне заняття, то в мене дуже рідко випадає можливість зняти в такому вигляді. І один нюанс, що я бачу і не знаю, як виправляти, це є те, що видно зміну ряду. От. Тобто ось тут видно зміну ряду, малюнок не співпадає ось так. Але якщо не приглядатися, то досить гарний жакард виходить. І що я хочу розказати по правилах проекту. Відео аксесуару повинно вийти 18 грудня. І за бажанням ми можемо розказати, як ми святкуємо свято Миколая, Різдво, Новий рік. І я вирішила розказати, як у нас в сім'ї святкують Святого Миколая. Я буду в'язати. Зараз в мене йде рядочок молочним кольором і буду вам розказувати. І отже, як ми святкуємо Миколая. Мені в основному більше пам'ятається те, як ми святкували в дитинстві, тому що зараз це більш я доросла, і вже я сама влаштовую свято для дітей. Це таке свято дитяче, на мою думку. Але я завжди навіть зараз очікую подаруночки. Дуже люблю робити подарунки своїм дітям. І отже, як ми колись святкували, як ми були малі, ми завжди очікували тих подарунок і завжди писали, нам мама говорила, пишіть лист до Миколая, пишіть лист до Миколая. Ми завжди сідали з сестрою і писали такі довгі списки до Святого Миколая, такі нереальні. Зазвичай вони, звичайно, що не виконувались повністю, тому що вони були нереальні, там дитячі мрії. Пам'ятаю, ми хотіли, колись модно було мати магнітофон на касети. От, ми хотіли так той магнітофон, ну, звичайно, що ніхто нам не подарував на Миколая з сестрою цього магнітофону, але було велике бажання. От. І ми дуже любили шукати подарунки. Ми з сестрою переривали всю хату, <laughs> щоб знайти ці подарунки. Потім довго не спали. І вже в більш дорослому віці я не спала. І завжди бачила, як мама приходила, ставила ті подарунки. Якщо не виходило під подушку, то вона збоку так поставила. Емоції переповнюють з таких спогадів. Дуже цікаво було. Але я стараюся також зараз дітям ставити під подушку ті подаруночки. Але я дивлюсь, мої діти не шукають подарунки. <laughs> А ми любили шукати. Як ми любили це шукати? Ну, це настільки було цікаво нам знайти, о, що ми получимо, що ми отримуємо в подарунок. І ми могли проснутися рано, вже в 5 годині ранку, ми могли шуміти з тими подарунками, дивитися, що там нам Миколай приніс. От. І навіть не йти до школи, ми могли в цей день не йти до школи, бавитися тими іграшками. І ось зазвичай ще основним подарунком були мандаринки і дуже багато цукерків. Дуже багато цукерків на Миколая нас заведено купляти. І мандаринки, звичайно. Ось так ми святкуємо Миколая, отримуємо багато подаруночків. Це було колись, мені більше пам'ятається з дитинства, все ж таки Миколай. Зараз так само в основному, але мені все ж таки дається, що вже мої діти не відчувають ось такого свята цього Миколая. Мені все ж таки здається, що для них це як Миколай повинен принести подарунки. Все. І їх нічого не цікавить. Листи вони так дуже не пишуть. От. І я з вами поки розказувала, як ми святкуємо Миколая. Дов'язала один рядочок. Іду я продовжувати закінчувати свій снуд, дов'язувати. І покажу, що в мене з цього вийшло ще в одному включенні. І такий буде в мене теплий снуд на новорічний, мені здається, навіть такий новорічний снуд. Він має такі кольори гарні. От. А ви не перемикайтесь, ще трішечки подивіться відео.
І ось я дов'язала свій снуд. Я вже його приміряла, носила. От. Таких новорічних досить кольорів в мене вийшов. Ще би хотіла зв'язати шапочку. Теж жакардом. Мені досить подобається жакард. І спицями трошки інакше виходить. От. В описі до відео ви побачите посилання на канали дівчат. Переглядайте їх відео, надихайтеся. Думаю, ви знайдете дуже багато там цікавого. І усім бажаю гарних подаруночків до Миколайка і отримати багато задоволення від цього свята. Усім великого міцного здоров'я, спокійних, гарних, мирних днів. Залишайтеся на каналі. До зустрічі, па-па!